Близько десятої ранку біля Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні в селі Станишівка карета швидкої допомоги з увімкненими проблисковими маячками зіткнулась із легковим авто.
Віз з Вінниці важку дитину з сиреною, з мигалкою. От. І виїхав, коли там був горів червоне світло, я виїхав на зустрічну, передбачивши всі ситуації, всі машини ще рухалися, але призупинялися. Пасат також рухався і призупинявся, але він різко зробив маневр вліво і просто непередбачувано. Дитина не постраждала, всі цілі, здорові.
Водійка Volkswagen Passat Олена розповіла, що звуковий сигнал швидкої почула, як розпочала маневр.
Приїжджаючи зі сторони Житомира, скажімо так, їхала завозити продукти нашим захисникам, на Станішовку ми допомагаємо. Притормозивши, бачучи, що в мене перешкод немає зустрічної смуги, включаю поворотник, починаю рух в своєму ж напрямку, який мені потрібно. Тут чую, включається сирена і удар в мою сторону. Все. Все, що.
У вас в'їхала швидка.
Да, в мене в'їхала швидка, бо вони десь спішать на Київ, там хвора дитина, все розумію, але ну, факт залишається фактом.
Легковик від удару розвернуло, а швидку занесло у припарковані на узбіччі два автомобілі.
Ну, там крыло заднее, двери задние, бампер задний и колеса в разные стороны стоят, и все.
Патрульні поліцейські зафіксували адмінправопорушення.
Звичайно, складаємо протоколи е, за дорожньо-транспортні пригоди статті сто двадцять четвертої. Тут, е, тут немає кримінального, ніхто медичної допомоги не потребує.
Для перевезення пацієнта, котрий їхав у швидкій, викликали іншу машину. Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Вероніка Гасанова. Суспільне новини Житомир.